Scott sub cross 40. Ну, ви знаєте, багато я дивився відосів, точніше, як просто гуглив, шукав на ютубі, чи є хоч щось, якась інформація про цей ровер, і побачив, що україномовного контенту, тобто, ну, дуже мало, і люди не знімали жодного огляду, жодних якихось вражень про цей ровер. Тобто є там якісь там індуси, що знімали, і на англійській мові це робили. А зараз хочу вам розповісти про цей ровер. Так, я проїхав на ньому не дуже багато, ще там десь тиждень всього-навсього я катаюсь, але перше враження, після того, як я пересів з 26 колес на цей Scott, і розповім, що мені сподобалось, перше враження, знову ж таки, і що мені не дуже поки що сподобалось. Цей Scott 21-го модельного року, він повністю в оригіналі. Так, я його купував не новий, але все в нього в оригіналі, тільки педалі я вже переставив, а так все в оригіналі. Монетки перемикання altus, взагалі вся система трансмісії на altus йде. Передній перемикач altus, задній перемикач також altus. Касета йде на 9 зірочок, передня на 3 йде. Крила я ставив самостійно вже, вони не йдуть не з заводу, тобто з заводу він цей ровер йде повністю без крил. Бачите, що не дуже якісні поки що поставив, ну це так, проміжний варіант. Потім буду ставити ось такого формату, щоб на додаткових таких ось шпильках були. Тому що такі більш краще захищають від бруду, від води і тому подібне. Вилку тут вони чомусь поставили китайську zoom 187, хід поршня 63 мм. З переднатягом. Тут є прилот, налаштував я під свою вагу. Там є методика налаштування. Дискові гідравлічні гальма Tektro 275 і самі базові. Ротор 160 на 24. Ну, взагалі, зараз я так трошечки розкажу по комплектації, а так, в принципі, то, що ви бачите на сайтах по пошуку велосипедів і взагалі на офіційному сайті, все воно тут зараз у мене встановлено. Тобто не думаю, що вам буде це дуже все прям таке цікаво, що буду перераховувати все, що тут стоїть. Ну, таке, скажу, що тільки мене трошечки смутило, скажімо так. Тут стоїть, пише, що тут 29 дюйм чомусь, хоча вони, в принципі, колеса, сама резина стоїть Kenda Booster. Таку саму я не знайшов, мабуть, це вони йшли тільки в комплект до цих велосипедів. Kenda Booster, там ще є якийсь про варіант. А от, наприклад, захочете купити отаку саму з нейлоновими такими боковими вставками, їх нема. Це не добре і не погано, це факт. Сам розмір покришки це у нас іде 700 на 45 C.
Тобто вони по ширині 45 мм. Це, в принципі, цікавий варіант, тому що такі, знаєте, схоже трошки на гравійні резину, таку саму, як ставлять на гравійники. І доволі так вони непогано тримають. Я от заїжджав в ліс, доволі якісно, скажімо так, вони їдуть по бездоріжжю. По звичайній дорозі, по асфальту трошечки відчувається, що у вас шипи є, до речі, бачите, вже починають розрушатись. Не знаю, за чого це, наче не гальмував так сильно, щоб так стирати. А може, десь пару разів і було. Що сподобалось? Сподобалось після 26-х колес, що він набагато якісно і дуже швидко їде. Середня швидкість дуже сильно піднялась. І заради цього, в принципі, я купував цей ровер, тому що на 26-х колесах я вже заморився їздити, і ту ж саму дистанцію, яку я проїжджав на своєму старому ровері, на цьому я проїжджаю швидше і менше затрачу на це енергії. Тобто я кручу плюс-мінус таким самим темпом, а проїжджаю за рахунок швидкості більше. Розмір рами цього велосипеда L, 20 дюймів я заміряв, от звідси до каретки 20 дюймів. На мій зріст 178 см, це якраз ідеально. Я боявся, що буде маленький або що буде великий. Ні, це прям те, що мені потрібно. Я раніше їздив на М-ки, трошечки відчувався дискомфорт в тому плані, що в колінах вони повністю не розгиналися. Якщо ти піднімаєш занадто високо сидіння, то в тебе починають дуже велика відстань до руля, до керма, і ти починаєш тягнутися до керма, і в тебе починає затікати шия, тому що ти сидиш трошки нахилений вперед, а шию піднімаєш, щоб дивитись на дорогу, і шия в такому неприродному становищі дуже сильно закидувалась назад. В цьому ровері таких проблем нема, також проблем нема з сидінням і, знову ж таки, з посадкою. Вона більш тут така комфортна, більш горизонтальна. Поперек не затікає, поперек не болить. Посадка йде саме на ті місця, де потрібно сидіти, тобто ці на бедрові такі кістки, ти сидиш тут не на копчику, не на інших місцях, де що у нас органи, які знаходяться поміж ніг. Ти сидиш саме на цих от тазових кістках, ось тут во, і педаліруєш. Дуже зручна сідушка, synross, підсидельний штир synross, руль також synross, винос synross. Коротше, тут все, ну, в оригіналі все synross, як на сайті написано. Ширина керма у нас тут 680, по-моєму, чи 660, ну точно на сайті написано. Притул. От якщо було б ще на пару сантиметрів більше, це б уже в ліфт, такий, знаєте, не сучасний, а доволі такий старий, совдеповський на дев'ятиповерхівках, які ставили, вже б не зайшов би той руль. Так він заходив впритул. От, тобто Ну, ідеально, в двері також він заходить, плюс-мінус нормально, тобто не доводиться мені якось переворачувати, подворачувати. Заходить нормально. Керування в маленьких швидкостях за рахунок цього руля також доволі комфортне, але коли ти починаєш вже збільшувати швидкість і їдеш, за рахунок того, що у тебе дуже широко руки розставлені, потік повітря все ж таки гальмує тебе, бо у тебе більше збільшиться силует, і за рахунок цього вже йде гальмування. Гріпси також на synross теж доволі такі зручні за рахунок ось цього ергономічного такого виступу. Рука не втомлюється, можна їхати, педалювати доволі таки нормально. Вилка, сама вилка, в принципі, я не знаю, чому вони поставили сюди цю зум китайську, могли би поставити Сантур, хоча вона нова, якщо ти хочеш купити таку, вона коштує 115 євро. Сама дешева Suntour Next коштує 3300 в гривнях, тобто це десь 70 доларів. Тобто або десь 75-70 євро. Можливо, це гравірування для того, ну, позначка для того, що сюди можна поставити, в принципі, 29 колеса по кришку, скажімо так. Але тут і, ну, чудово стоїть 28. І в деяких сайтах пише, що то 28, в деяких сайтах пише, що це 29 колеса. Не зрозуміло зовсім, як це воно взагалі позиціонується. Що тут пише? 122 на 20 мм. Камбоджа. Сам ровер також зроблений в Камбоджі. Що в нас є тут наклейка ось така о. Алюміній, 60-61 сплав. Я його дешевше, ніж він має коштувати загалом. Ясне діло, тому що це не новий. Чи купив би я такий новий, скажімо так, скоріш за все, що ні, тому що трошечки, ну як він відчувається якісним, я не спорю. До речі, втулки там звичайні формула, DC, по-моєму, 19 стоять, задна DC 25. Тобто доволі такі не дуже дорогі, 10 євро коштують ці втулки. Часом треба буде поміняти на якісь доволі такі хороші, там шимановські якісь або Joytech якісь. Ну, коротше, якісь треба буде файні поставити, більш якісні. Хоча і на цих втулках я б не сказав, що якось він погано їде, доволі непоганий накат. Хоч тут і насипні підшипники, не на промпідшипника, скажімо так. Ну, поки їде, поки будемо їздити на цих, але загалом треба поміняти. Не стосовно ціни, я трошки не розумію, за рахунок чого тут така ціна. Тобто новий він коштує 33 тисячі гривень. Тобто це десь орієнтовно 700 доларів. Можливо, це така ціна на всі зараз ровери. Але, типу, що тут такого цікавого, у нього супер такого новомодного накрученого, не видно. Не видно. Може, за рахунок того, що це Scott, і в них там цінообразування зовсім інше. За рахунок, можливо, геометрії рами, за рахунок якісного шва, якісних швів на рамі і взагалі за рахунок того, що це Scott, і вони відповідають за свою раму, там пожиттєва гарантія і тому подібне. В принципі, Більше поки що мені сказати нема що, тому що я тільки почав на ньому їздити. Він себе чудово веде як і на дорозі, так і на невеликому бездоріжжі. Вилка відпрацьовує, доволі м'яко їхати. Тобто у мого колеги, наприклад, у нього Trek Dual Sport 2, але там по заводу стоять резина 38, по-моєму, чи 36, ні, 38. І за рахунок того трошечки по всяким там неровностям, по всяким ямкам, вибоїнам, трошечки напряжно їхати, віддає в раму і віддає трошки в сидіння. Хоча там теж є спереду вилка, спереду нормально, ззаду, каже, трошечки підбиває. І на якийсь бордюр заїжджати не дуже комфортно. Тут у мене цього немає. Хоча, можливо, на дальній дистанції буде тяжко їхати з 45 шириною. Але після моїх <laughs> МТБшних покришках, там де було 55, я взагалі це відчуваю доволі таки легко. Є нюанс стосовно ось таких отут самих камерах, які стоять всередині. Тут от такі французькі, йому тут не шредер стоїть, а інша та система, забув, як вона називається. Довелось купити такий перехідник, щоб можна було качати. Тому що або треба було перехідник купляти на сам насос, або я просто вирішив купити перехідник на сам цей ніпель. Поставити більшу сюди камеру неможливо, тільки приходиться постійно ставити з таким от ніпелем. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але качається воно не дуже мені приємно і взагалі складно. Може, поки що я ще не до кінця розібрався, як це робити. Але такі справи. Гальма справляється дуже добре, Тектро. Що вперед, що зад, перемикається altus також нормально. Я думав, що та ну, та треба хоча б якусь Ацеру ставити, там взагалі в ідеалі Dior. Ні, altus це вам не Турней все ж таки. Він перемикає доволі таки непогано. Я б не сказав би, що там супер ідеально, але натискаєш, воно перемикається. Натискаєш назад, перемикається назад. І тому поки що ніяких проблем з перемиканням я не відчув. Дефолтні оці педалі, які стояли, я зняв, бо вони були доволі такі маленькі, і нога погано поміщалася, погано було педалірувати. Ось такі справи, любі друзі. Якісь є питання, задавайте, обов'язково про всі відповім. І з часом, можливо, там через місяць або через півроку зніму ще якийсь невеличкий огляд, що може там поламається, які були нюанси, що вилізло. А можливо, нічого не вилізе. Таке теж можливо бути, тому що я їздив на своєму старому ровері. Вілер там, Shimano, все було обладнання, хоч і стареньке, ну нічого там не поламалось, і він до сих пір ще їздить нормально. І в принципі, той, хто його купить, буде теж їздити ще довго. Такі справи, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, хоч це рубрика не типова для мого каналу, все одно подивіться мої попередні відео.